Вірне розуміння того, що таке покаяння, значною мірою впливає на духовне становлення людини. І ось саме тому важливо з самого початку нашого дослідження стосовно християнської віри закласти оцей біблійний фундамент того, чим є покаяння. І, звичайно, користуватися для цього ми будемо священним писанням. І ось коли ми з вами досліджуємо Слово Боже, ми з вами бачимо три таких аспекти покаяння. Це інтелектуальний, емоційний і вольовий. Давайте ми з вами коротко розглянемо кожний з них, а опісля вже дамо саме визначення того, що таке є покаяння. І так, перший аспект – це інтелектуальний аспект. Він характеризується визнанням гріха, що включає в себе усвідомлення того, чим є гріх в Божих очах та яку він шкоду приносить людині. Давайте ми прочитаємо в Біблії, в другій книзі Самуїла, 12 розділ, 13 вірш. Після цього Давид сказав Натанові: «Я дійсно згрішив перед Господом». Натан же відповів Давиду: «Господь простив твій гріх, і ти не помреш». Почуті слова відносяться до ситуації, коли цар Давид заволодів чужою дружиною та став причиною вбивства її чоловіка. І ось зауважте, глибинне усвідомлення свого гріха прийшло завдяки докорам Божого пророка Натана, який безстрашно передав Божу реакцію на вчинене беззаконня царя. І ми читаємо далі в іншому тексті Священного Писання: «Бо жодне тіло не оправдається ділами закона, адже через закон пізнається гріх». Ми бачимо, що апостол Павло показує важливу функцію Божого закону – показати сутність гріха і Боже відношення до нього. Ми з вами не можемо мати адекватне, тобто вірне розуміння, що таке добро і зло у відриві від записаного Божого Слова. Наступний аспект покаяння – це емоційний аспект, який вказує на наявність жалю, смутку та докорів сумління за гріховний спосіб життя. Давайте ми з вами розглянемо наступні тексти Святого Письма. Перший текст – це книга пророка Єремії, 31 розділ, 19 вірш. «Адже після моїх поневірянь я покаявся. Після того, як я отямився, то вдарив себе по стегні. Отже, я засоромлений і принижений, оскільки несу ганьбу моєї юності».
Господь устами пророка Єремії свідчить про щире покаяння Єфрема. Єфрем – це одне із племен ізраїльських. І ось оцей вислів «вдарив себе по стегні», цим висловом виражався спосіб, який євреї використовували для того, щоб показати глибоку скорботу під час трауру. Наступний текст я прочитаю з другого послання апостола Павла до Коринтян, в якому автор показує реакцію церкви на його попередній лист, де він дорікав членів церкви за гріховну поведінку. 2 Коринтян, 7 розділ з 8 по 11 вірші. «Бо хоч я і засмутив вас посланням, та не каюся, хоч і каявся, оскільки бачу, що послання, хоч і тимчасово, засмутило вас. Тепер я радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння. Бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння. Ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть». Зауважте, дорогі слухачі, як апостол влучно розділяє між собою два типи смутка – по-божому і по-світському. І ось у відповідь на гріх можна засмутитися по-світському, тобто це смуток, який виникає внаслідок розчарування людини собою та здатністю боротися з гріхом. Цей смуток спричинений ударом по гордості людини. Це проявлення, знаєте, такого саможалю та образи на оточуючих, які стали причиною проявлення цієї гріховної реакції. Проте засмучення по-божому, воно має зовсім інший характер. Така реакція веде до істинного покаяння, ненависті до гріху та бажанню жити згідно волі Божої. І от в обох прочитаних текстах ми бачимо, що істинне покаяння викликає в людини жаль та смуток за спричинені гріхи. І останній аспект покаяння – це вольовий аспект, що означає, коли людина усвідомлює та визнає свій гріх. Тобто така людина тим самим показує, що вона бажає змінитися та хоче жити згідно Божої волі. В Псалмі 51, з 12 по 13 вірші записано: «Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа». Знаєте, чия це молитва?
Це молитва того царя Давида, про якого ми з вами вище вже чули. І ось ця молитва була спричинена глибоким розкаянням та жалем за спричинений гріх, про який його докоряв пророк Натан. І ось Давид добре розуміє ціну своєї гріховної нестриманості. І особливу увагу зверніть на те, як страсне бажання царя переступити Божий закон змінилося на ревну жагу мати близькі відносини з Богом. Ще в одному тексті Священного Писання, в Діях апостолів, другий розділ з 37 вірша, ми читаємо. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Що нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай кожний охреститься з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа». Про яку ситуацію тут йде мова? Почута проповідь, яку проповідував апостол Петро, вона спричинила глибоку реакцію розчулення в слухачах апостола. Вони в якийсь момент зрозуміли свою вину, що сталося з Ісусом Христом через їхню невіру. І ось це був істинний жаль і осмислення свого гріховного положення, яке спричинило логічне питання: що ж нам робити? І ось, підсумовуючи ці три аспекти покаяння, інтелектуальний, емоційний і вольовий, важливо зазначити, що істинне покаяння не означає просто мати жаль за спричинений гріх або гріховний спосіб життя. Це також не означає, що людина просто визнає свою вину та погоджується зі своєю гріховністю. Покаяння, хоча і включає всі ці елементи, проте в своїй глибинній суті це означає порвати зі своїм гріховним минулим та почати нове життя з Ісусом Христом. І ось, підсумовуючи все вище почуте, ми з вами можемо дати наступне визначення покаянню. Тобто, що таке покаяння? Покаяння – це глибоке внутрішнє усвідомлення свого істинного положення перед Богом, яке супроводжується жалем та відразою до гріха та розумінням тієї ціни, яку Ісус Христос заплатив за спасіння, внаслідок чого така людина залишає гріховний спосіб життя та починає жити в послуху Богу та Його заповідям для слави Божої.
Таке покаяння не веде до безгрішного життя, яке апріорі неможливо в людському тілі. Проте людина, яка почала нове життя з Богом, завдяки йому набуває святі відчуття по відношенню до гріху та бажає жити для Божої слави. Якщо до покаяння людина грішила, не задумуючись над тим, яким є Боже відношення до гріха, то тепер вона починає дивитися на саму потенційну можливість грішити, як на спосіб, який обурює святого Бога.